Вітаю всіх! У цьому випуску зроблю невеликий огляд на сайт, на якому можна заробити без рефералів і немає кнопки вкладу, донату чи поповнення. Цей сайт показав мені один із моїх підписників у телеграм-каналі. Я звернула на нього увагу, оскільки дуже багато способів заробітку існує на цьому проєкті. Необхідно проводити час на сайті, щоб заробити та вивести гроші. Все по порядку, обійдемо всі пункти, дам вам поняття того, як заробити, які способи виведення присутні, на які гаманці здійснювати вивід. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Якщо виникнуть якісь питання, задавайте, не соромтеся, залишайте коментарі, я буду відповідати, ставте лайк, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я натискаю кнопку «Зареєструватися», оскільки сама ще не проходила реєстрацію, необхідно вигадати ім'я користувача. Я пишу Дуана, вказати адресу пошти, вигадати пароль, підтвердити пароль, пройти капчу і поставити галочку, що згодна з усіма умовами цього сайту. Реєстрація пройшла успішно і мене просять зайти під своїм логіном та паролем, тобто здійснити цю дію. Я заходжу до свого облікового запису. Чудово! Червоною відміткою на головному екрані одразу помічаю повідомлення, щоб отримати доступ до наших послуг, необхідно активувати свій аккаунт, перейшовши на електронну пошту. Я виконую цю дію, заходжу на пошту, відкриваю листа від проєкту autofaucet. В листі говориться, щоб підтвердити аккаунт на проєкті, потрібно перейти за посиланням. Перекидаю відразу на мій аккаунт і пошта підтверджена. Відмінно. Тепер, що ми тут робимо, які способи заробітку існують? Відразу опитування нам показують. Але я натискаю в меню на вкладку «Заробіток» і з'являється багато перших розділів. Це пропозиції від партнерів, їх дуже багато. Можемо пролистати. Далі можу натиснути на будь-який рекламний блок, який мені подобається, та побачити достатню кількість способів. Бачимо велику кількість ігор, граємо та заробляємо монети, які можна буде легко обміняти на криптовалюту та вивести.
Всі ці рекламні блоки, які доступні, можна відкривати та заробляти. Наприклад, тут потрібно пройти капчу для того, щоб зайти і виконувати завдання. Показується багато способів на перегляді реклами. Реклама може бути різною, наприклад, відео подивитися або переглянути сайт, зареєструватися в телеграм-каналі і таке інше. І я заробила монети, подивилася декілька, тобто два сайти, і монети в мене вже на балансі. Після того, як ви виконали завдання, необхідно оновити сторінку, щоб побачити на балансі нове надходження монет. І далі таким чином відкриваємо рекламні блоки тут. Наприклад, можна заробляти на кліках, клікнути просто за посиланням і заробити. Також ігри, виконання певних завдань, читаємо інструкцію, виконуємо дії, які від нас вимагає замовник, і заробляємо гроші. Далі розділ опитування, відповідаємо на запитання та заробляємо. Розділ коротких посилань. Перейдіть за наданим посиланням, виконайте кожен із трьох кроків, дотримуючись інструкції, та успішно перейдіть на цільову сторінку, щоб отримати винагороду. Тобто, коли ви будете виконувати ці завдання, нічого не завантажуйте, ніде не реєструйтеся, просто переглядайте сайти і переходьте за посиланням, поки вас не перекине на свій обліковий запис у проєкті autofaucet. Інші завдання ми маємо далі. Бонуси за підвищення рівня, бонус, код, бонус лояльності. Все це у вас буде, коли ви почнете заробляти. До речі, у мене канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Також можна конвертувати монети, криптовалюту.
А потім виведення грошей. Вивести можна абсолютно в будь-якій криптовалюті. Стільки прикріплених токенів на жодному сайті я ще не бачила. Ви можете реально вибрати будь-яку крипту, яка вам цікава і з якою приємно працювати. Тут існує популярні монети, ми бачимо, та менш популярні. Вони теж присутні. І які гаманці можна використати для виведення. Є можливість здійснювати вивід на будь-яку адресу гаманця, тобто куди ви захочете, аби ваш гаманець або біржа приймала цю криптовалюту. І важливо розуміти і знати мінімальне поповнення вашого гаманця. Тобто, якщо мінімум введення $5, то якщо ви будете менш ніж 5 виводити, грошей на свій гаманець не отримаєте. А, наприклад, гаманець FaucetPay, як тут вказано, приймає мінімальні суми. Тому без ризику можна виводити на FaucetPay. У кого немає цього гаманця, я всі необхідні посилання залишаю в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Якщо виводити на гаманець FaucetPay, треба вказати адресу пошти, на яку реєстрували саме FaucetPay. Такі ось простенькі сайти мені насправді дуже подобаються, комусь боти в Телеграмі по душі, хто до них звик, а мені подобалися і подобаються саме сайти через браузер. Але заробляємо ми всюди. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую за вашу увагу. Я і далі буду шукати нові способи заробітку в інтернеті, показувати вам свої результати. До нових зустрічей, побачимось!